Αυτός είναι ο ιστορικός που γράφει για τον ελληνισμό της Νίζνας και κάνει κατάλογο των Ελλήνων της Νίζνας.
Λοιπόν, αλλά ίσως είναι...
Але коли.
Понеділка до ранку.
Та що, ми сьогодні можемо це робити? Сьогодні. Ми
Αυτό είναι επομένως...
Це грецька споруда. Є один момент. Зупиніться.
Один момент, на хвилиночку зупиніться.
Так я прыгаю все.
Який ήταν πολύ περιορισμένα.
А потім зібрали велику кількість коштів і почали будувати ще один храм всіх святих. А цей православний Троїцький, він був поруч побудований.
Να καλέσω ο κύριος Δήμαρχος να είμαστε μόνο εμείς, να μην μπει ο κόσμος ακόμη, γιατί θέλω να λιγάκι και ο ίδιος, βεβαίως, βεβαίως. Και η Λαρίσα.
Бюджет ніхто не затвердив, програму дій уряду не затвердили. І виходить, все. Чи готове місто, скажімо, освоїти ці гроші?
Ми освоїмо?
Там питання, що освоїти?
О, нет, видно.
Процедуру
Пане президент, щиро вітаємо вас на нашій Ніжинській університеті. Ніжин.
Τα λουλούδια σου.
Дуже дякую.
Прошу, будь ласка,
Я сьогодні дуже в складній ситуації, бо мені сказали, що буквально 10 хвилин у мене.
Βρίσκομαι σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχουμε
Και πρέπει πολύ γρήγορα εντός 10 λεπτών να σας παρουσιάσω.
Стародавні казали, що мудрість, вірніше, краткость – це сестра таланта, да?
Να μιλάω σύντομα σημαίνει ότι
Я не настолько талантлив, но я постараюсь бути кратким.
δεν είμαι τόσο ταλαντούχος να σας πω σε 10 λεπτά, αλλά θα προσπαθήσω να σας δείξω το πιο σημαντικό.
Ну, сразу хочу сказати, що ми з вами перебуваємо в музеї рідкісної книги Ніжинського університету імені Гоголя.
Βρισκόμαστε στο Μουσείο Παλαιών Βιβλίων του Πανεπιστημίου, Κρατικού Πανεπιστημίου της Νίжνας. Το Πανεπιστήμιο φέρει όνομα του Γόγολ.
Це один з найдавніших навчальних закладів України, другий після Харківського університету.
Είναι ένα από τα παλαιότερα πανεπιστήμια της αριστερής όχθης της Ουκρανίας. Είναι δεύτερο μετά από το Χάρκοβο και επιδρασμίζει πάνω από 200 χρόνια.
За 200 років історії університету у нас накопичились дуже цікаві книжні зібрання.
Στα 200 χρόνια της ιστορίας του Πανεπιστημίου έχουμε μαζέψει πολύ ενδιαφέρουσα σύλλογη βιβλίων.
І я хочу сказати, що найдорожчою перлиною нашої бібліотеки все ж таки є бібліотека ніжинських греків, яка зберігається в нашому музеї.
Το σημαντικότατο όμως μέρος της βιβλιοθήκης μας είναι βιβλία των Ελλήνων της Νίжνας, τα οποία διατηρούνται στο μουσείο μας.
Ну, я сподіваюся, історію ніжинських греків трошки розповідали гостям нашим.
Την ιστορία των Ελλήνων της Νίжνας βεβαίως ξέρετε.
Значить, з 17 століття тут існувала потужна громада, і
Από το 17ο αιώνα στην Νίжνα ζούσε μεγάλη ελληνική αποικία.
ніжинські греки займалися не тільки комерцією, але як просвічена нація збирали і культурні цінності.
Οι Έλληνες ασχολήθηκαν όχι μόνο με το εμπόριο, αλλά ως διαφωτισμένος λαός ήταν άνθρωποι του πνεύματος και των γραμμάτων.
Найдавніші книжки нашої бібліотеки походять саме з бібліотеки Ніжинського грецького Олександрівського училища.
Τα παλιά και τα πιο σημαντικά, όπως είπα, βιβλία στη συλλογή μας ανήκουν στους Έλληνες της Νίжνας.
Янінського, а потім Фесалонікського університету
Στα θέματα που έχουμε εδώ πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Έλληνα καθηγητή κύριο Χρήστο Λασκαρίδη.
господин Христос Ласкарідіс. У 1986 році він перший надіслав листа до нас, до Ніжина, з запитанням про історію ніжинських греків.
Ήταν πρώτος Έλληνας της Ελλάδος που εκδήλωσε μεγάλο ενδιαφέρον για την ιστορία των Ελλήνων της Νίжνας το 1900.
І від того часу ми з ними підтримували дуже гарні стосунки. Він тричі бував в нашому місті.
Τρεις φορές επισκέφθηκε την πόλη μας.
І у 2000 році з міста Яніна.
Το 2000 και πάλι με την πρωτοβουλία του
У 2004 році наша делегація на чолі з мером нашого міста Михайлом Васильовичем Каценком.
στην Ελλάδα.
Я хотів би сказати, що дуже багато ніжинських греків, майже 2/3, походили саме з північних провінцій Греції, з Епіру і, зокрема, з Яніни.
Οι περισσότεροι Έλληνες της Νίжνας, τα 2/3, κατάγονταν από την Βόρεια Ελλάδα, από τη Γιάννηνα και διπλανές περιοχές, Ήπειρου ή πιο συγκεκριμένα.
Ну, серед них, в першу чергу, брати Микола, Анастасій, Зої Зосіми, про яких ми з вами побачимо трошки в іншому залі.
Πιο γνωστοί Έλληνες ήταν αδέρφια Ζωσιμάδες, ο Ζώης Καπλάνη.
Зой Капланіс. І зараз я запрошую вас пройти в Взагалі, наш музей зосереджує дуже багато цікавих раритетних видань, які розповідають про книговидавництво як вітчизняне українське, так і європейське.
Έχουμε πολλά πολύ σπάνια βιβλία ίσως και της Ευρώπης.
Ну, в першу чергу, тривалий час історії України був пов'язаний з, бачите,
Έχουμε και πολλά πολωνικά παλαιότυπα, γιατί η Ουκρανία αποτέλεσε ένα μέρος
21 року історія Польщі.
Το πιο παλιό βιβλίο της συλλογής μας είναι η Ιστορία της Πολωνίας από το 1521.
З протилежного 17-18 століття.
Εδώ απέναντι είναι γενικόλογες εκδόσεις, ουκρανικές και ρωσικές.
Українські та російські книги 519 роком.
Το πιο παλιό είναι το από το 1619.
Ну, взагалі-то я вважаю.
Η Ευρώπη έκδοσε τα βιβλία των Ελλήνων συγγραφέων.
І якщо ми з вами подивимося на ці вітрини, століття видання класичних античних авторів.
Πιστεύω ότι Έλληνας συγγραφέας έχει Εδώ βλέπετε ευρωπαϊκές εκδόσεις των αρχαίων Ελλήνων κλασικών, Σοφοκλή, Αριστίδη, Ηροδότου και άλλους.
Аристотеля, Плутарха, Софокла, Геродота, Платона та багатьох інших, а сама найдавніша.
Ευρωπαϊκές εκδόσεις.
Венеціанське видання 1513 року. Найдавніша книжка нашої бібліотеки.
Το
Відомого італійського просвітителя Альдо Мануція
εκδόθηκε από τον Αλντ Μανούτσι.
517 року.
Πάλι έκδοση της Βενετίας, έργα του Πλάτωνα από 1518.
Безсмертній творчості Гомера
Αυτή η προσθήκη της συλλογής του Ομήρου είναι Ιλιάδα και ο Οδύσσεως, Ιταλική, Γερμανική των Πολωνών
17-18 століття, у тому числі французькі, німецькі і російські переклади. І прошу все-таки звернути увагу.
ή των Ελλήνων της Νижνας. Ήταν βιβλιοθήκη.
Дозволу декілька цікавих фоліантів я хочу вам продемонструвати зблизька, так би мовити.
Στο Μπάζελ εκδόθηκε Όμηρος.
1541 року. В одному томі Іліада, Одіссея Гомера.
Είναι Ιλιάδα και ο Οδύσσεας του Ομήρου μαζί σε ένα βιβλίο.
1541 рік.
1541.
Видання Плутарха. 1533 рік.
Πλουτάρχου 1533.
Полібій. 1530 рік.
1530. Πολύβιος.
Хочу звернути вашу увагу на те, що в нашій бібліотеці є книжка, яку подарував нам Єрусалимський патріарх Досифей в 1699 році.
Το 1699. Το 1699 ο Πατριάρχης Ιερουσαλήμ Δοσιφέη
1699 році. Оця, да. І напис, який свідчить про подарунок.
και βλέπετε ιδιόχειρος έγραψε στους Έλληνες της Νίζνα.
Римським греком, патріархом Досифеєм.
Взагалі розповідати можна дуже багато
Πελοποννησιώτου.
різноманітного.
Καλώς ήρθες.
Ну і зрештою, хоч нашим і вашим землякам, братам Зосимам. Анастасії, Ніколай і Зої Зосими.
Η γωνία είναι αφιερωμένη στους αδελφούς Ζωσιμάδες, τους μεγάλους συμπατριώτες που ήταν συμπατριώτες και δικοί σας, κύριε Πρόεδρε, αλλά και δικοί μας.
Анастасії і Зої.
Και Ζωής Ζωσιμάδες.
Ну, і двоє з братів Анастасій і Зой поховані в місті Ніжині, вони тут померли, і тут Ніжинська земля стала для них останнім притулком.
Επισκεφτήκατε τον τάφο των δύο εκ των έξι αδελφών Ζωσιμάδων.
В Ніжині їх надзвичайно шанують, вулиця названа їх ім'ям.
Εδώ. Στην Νίζιν τους εκτιμούν πάρα πολύ, τη μνήμη τους εκτιμούν πάρα πολύ. Υπάρχει οδός που φέρνει ονομασία αδελφών Ζωσιμάδων.
І ми надзвичайно вдячні братам Зосимам те, що вони поєднали наше місто з містом Яніни, які є фактично зараз побратимами.
Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ στην οικογένεια αυτή, χάρη στην οποία εμείς έχουμε αδελφικές φιλικές σχέσεις με την πόλη των Ιωαννίνων.
І в цій вітрині ви якраз бачите книжки, видані коштом братів Зосимів, і в тому числі
Όλα αυτά τα αδελφοί. Και εδώ στη θήκη βλέπετε τα αυτόγραφα ή ιδιόχειρα σημειώματα που έκαναν αδελφοί.
батьківщині братів Зосимів, побачити школи відкриті ними в місті Яніні.
Μεγάλη χαρά μας ήταν το 2004 να επισκεφτούμε τα Γιάννη, διαμένοντας εδώ.
Ну і фактично з того времени ми майже регулярно маємо стосунки з містом Яніна, щороку приїжджають делегації.
Από τότε έχουμε επαφή
І сподіваюся, що ці стосунки будуть розвиватися і надалі.
και ελπίζουμε ότι οι σχέσεις μας θα αναπτύσσονται και στο μέλλον.
Κύριε Πρόεδρε, πρέπει να επιστρέψω.
Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Дуже дуже дякую вам.
Και εύχομαι τώρα να συναντηθούμε στα Γιάννενα.
Сподіваюся, що зустрінемося в Яніні.
Приїдемо ще раз з задоволенням.
Θα έρθουμε ευχαρίστως.
Πάρα πολύ ευχαριστώ.
Ευχαριστώ, ευχαριστώ.
Дуже дуже дякую.
Thank you very much. Thank you.
Хочемо
Шановний пане президенте, вибачте, будь ласка,
Κύριε Πρόεδρε,
я хочу вам передати ось таку невеличку книжечку, яку в 99-му році видав пан Ласкарідіс, з якої ви більше дізнаєтесь про історію ніжинських греків.
επιτρέψτε μου να σας χαρίσω το βιβλίο αυτό. Ήταν μικρό δώρο το 1999 ο κύριος Χρήστος Λασκαρίδης εξέδωσε αυτό το βιβλίο, το οποίο λέει για την ιστορία των Ελλήνων της Νίζνας.
Фактично ця книжка послужила початком наших стосунків з містом Яніна.
Κατ' ουσίαν ξεκίνησαν οι σχέσεις μας με την πόλη Ιάννινα από αυτό το μικρό βιβλίο.
Ευχαριστώ πολύ.
Дуже дякую.
Και καλή αντάμωση να έχουμε.
І до зустрічі в Яніні.
Στα Γιάννενα.
Так, звичайно.
Запрошую вас до приміщення мерії.